Урочисто відбулася посвята у першокласники наймолодших учнів Бродівської початкової школи номер 1. На церемонії посвяти, яку провів настоятель храму Воздвиження Чесного Животворящого Хреста міста Броди отець Ярослав Царик, були присутні три перші класи. Долучився до проведення дійства і священик з Італії. Вони дали батькам першокласників настанови і побажали учням гарного навчання в школі, а діти, в свою чергу, пообіцяли слухатися вчителів та батьків.
Тепер скажіть всі разом Ісусові, що я буду слухняний для тата і мами. Дивіться, які слова я буду казати. Ісусе, я буду слухняний татові і мамі. Всі встанемо і скажемо, добре? Ісусе, я буду слухняний татові і мамі. А тепер друге. Я буду слухняний учителям. Ісусе, я буду слухняним учителям. Дякую вам, щасливої вам дороги, доброго дня і благословення.